Хотів дуже бути нормальним художником вже в інституті. Мене вже ломали, були професора такі, що соцреалізм не визнавали. І я знав, що я не такий. Я, як кажуть, в світі одинокий волк. От, і я тому, що я нікому не продався. Пльонтанізм від слова пльонтати. Пішло від мами, яка мила волосся, коли вона розчісувала їх і казала, так запльонталося, що не годно розчесати. Я знаю, як з художника можуть зробити ніщо, зробити товар. І я і в Америці, і в Австралії я беріг, розумієте, себе, найбільше цінував свободу.
Тепер Іван Марчук – єдиний український митець, кого Міжнародна академія сучасного мистецтва в Римі прийняла до лав Золотої гільдії. У жовтні 2007 року художник ввійшов до списку 100 геніїв сучасності, визначених рейтинговим опитуванням у Великій Британії. Його визнано генієм, що вплинув на трансформацію суспільної свідомості.
Мистецтво – це є особлива інституція, яка духовно виховує людей, робить їх прекрасними, чистими, мудрими, розумієте, добрими, розумієте, і які вміють шанувати себе і шанувати все оточення навколо себе.